Це, напевно, одна із тих найвідоміших притч, які ми всі знаємо. Я хотів би ще раз наголосити, я майже кожну свою таку проповідь з того починаю, це є притча. Фарисей і митар – це є не є якісь там дві особи, це є певні змісти, які нам Господь хоче передати через цю притчу. Якщо ми останньої неділі говорили про митаря Закхея, то це історія з життя Ісуса Христа. Сьогодні ми маємо тільки притчу. Притчу про тих двох чоловіків. Я вам скажу, я вже, певно, третій або четвертий раз то кажу, що Господь так нелегко нам дає зрозуміти. Я взагалі, як ті, хто його слухав, мусили його розуміти. Ну ви уявляєте собі, фарисей, я виписав собі і все тримаю коло себе. шістсот тринадцять правил, двісті сорок наказів, триста шістдесят п'ять заборон і тисяча п'ятсот двадцять одна порада. Хто має охоту, може собі посумувати докупи. Оце є те, що мав робити один фарисей. Фарисеї – це була секта, чи, як би можна сказати по-нашому, партія, яка на той час мала більшість у Синедріоні, у парламенті. Ми говоримо, зараз церква є відділена від держави, ми говоримо тоді, коли церква по суті своїй є державною, де церковний отой Синедріон, де фарисеї є депутатами, які голосують так само і державні закони. І митар, колаборант, який збирає податки. Для нас всіх це слово колаборант зараз особливо таке, правда? На той час Ізраїль, Ізраїль переживав так, так само такі часи. Він був під Римською імперією. І той митар збирає податки для римлян. Ми донині не можемо тим колаборантам пробачити, правда? З Херсону, з Ізюму. І Господь їх двох протиставляє. Ну, можна було би когось іншого знайти, правда? Ну реально, не можна було би взяти когось іншого. А він бере колаборант, митника, і протиставляє його людині, яка поза дві тисячі різних приписів законів і того виконує. І в цьому, напевно, є певний сенс. Напевно, точно є сенс. Бо він, Господь бере і вказує нам на отого митаря, розуміючи, що навіть він не є покинутий в очах Бога. Отака то Господня правда. Але я би хотів, щоб ми трошки на щось інше звернули увагу. Отже ж, ми маємо фарисея і ми маємо митаря. Я тут так називаю це такі дві богословії. Богословія заслуги і богословія милосердя.
В чому є богослов'я фарисея? Він собі може у Бога щось заслужити. Він собі то у Бога заслужив. Правда? Я молюся, я пощу і даю десятину. Хто з нас дає десятину на храм? Признайтеся. Тут всі так сидите, як на похороні. Та ми ще не помирали, ми ще живемо. Хто дає десятину до церкви? Я не даю. В Німеччині податок хіба сім процентів. Правда? А він то все робить, він то реально робить. І в тому якраз і є його трагедія. Розумієте? Бо він вірить, як то називають, він вірить в малого Бога. Ми з вами, до речі, через дві тисячі років страдаємо також на, на ту проблему малого Бога. В малого Бога можна собі щось заслужити. Якщо той Бог є православний, католицький і так далі, особливо тим грішать наші православні брати, що ті неканонічні, ті без благодаті, а ті канонічні, вони так, така не зовсім благодать. Таке враження, що то вони розподіляють, хто благодать оту роздає. Там Бога взагалі-то нема, правда? Людина вирішує. Типу, ви не канонічні, ви не благодатні, ви канонічні, ви благодатні. Вибачте мене. А Бог в тій конструкції де? Чи ту благодать роздає хтось з людей? Так якщо так, то тоді на що нам Богу? Нам вистачить тоді тої людини. Те саме, тим самим страждає фарисей. Один в один. Він собі думає, що Бог такий маленький, і він хіба чекає на то, коли той фарисей прийде і віддасть йому, чи помолиться, і чи там, я не знаю, щось, щось інше зробить. Таке враження, що у Бога от нема більше ніяких, ніякої заняття, хіба от чекати, коли прийде до нього фарисей і буде молити. Оте думання того фарисея є зовсім інакше. Воно є до певної міри скуйовджене, і ми дуже часто так тим грішимо. Думаючи, що якщо я піду і помолюся, я вже собі в Бога щось заслужив. То правда, якщо Бог малий. Якщо Бог створив хіба той Дюссельдорф, побудував хіба ту церкву, але то неправда. Той Бог створив цілу планету Земля, правда? Вісім мільярдів люду Божого жиє майже. А не тільки Земля. Він цілу сонячну систему створив. І то сонце, яке світить, і за нього не треба платити. А ви собі уявляєте, що відстань до сонця така величезна, що світло зі швидкістю сто тридцять три тисячі кілометрів в секунду летить вісім хвилин.
Тобто, і коли ми дивимося на сонце, може бути, що його вже вісім хвилин нема. Бо то з такою запізненням до нас доходить інформація. Ви собі уявляєте такого Бога? То не він не хіба нашу сонячну систему створив? Він створив цілу галактику. Він створив весь всесвіт, якого ми донині не знаємо, чи він має закінчення, чи він не має закінчення. І тепер поставте в себе в ту реляцію, і ви думаєте собі, а тепер я такому Богові дам аж цілу молитву. А на те, Боже. Розумієте? Ото є мислення фарисеїв. Я Богові можу щось дати. Я вам ще більше скажу. Бог того не потребує. Бог є сто процентів. Хто в школі вчився, розуміє, сто одного проценту не існує в природі. І тільки сто процентів він є досконалий. Те саме ми говоримо про сповідь. Йдуся висповідаю. Сповідаюся вам, Отче Духовний, і Господу Богу. Таке враження, що Бог спав в той час, коли я грішив, що він їх, він їх ніби тих гріхів не бачив. Правда? Трошки розчаровуючи, ні? Розумієте, богослов'я фарисея на ручніша, на така, що її можна в руку взяти. Бо якщо я, скажімо, багато молюся, то результат який? Мені багато дається, правда? Ну, ото є дуже хибний шлях. Бо тому що тоді, я кажу, Бог стає малим. Бог направ справді є набагато більше. Ота богослов'я фарисея ставить Бога в залежність від нас. Те саме відбувається в отому всьому на все Божа воля. Тобто, якщо починається війна, то на те Божа воля. Якщо мені погано в житті йдеться, то на те Божа воля. Але то неправда. Бо якщо мені йде погано в житті, наприклад, в мене є погані стосунки з моїм чоловіком, то треба питатися, а що я зробив, щоб ті стосунки були кращими? Що я зробив? Щоб ті стосунки стали кращими. Бо, я вам ще більше скажу, Бог не потребує нашої молитви. Ще далі можна сказати, Бог і нас не потребує, в принципі. Він є самодостатній. І тут ми підходимо до, до богослов'я митаря. Ми потребуємо Бога. Ми потребуємо Бога для того, щоб зрозуміти самому для себе, що для мене є добре, а що для мене є погано. Для себе зрозуміти. Щоб тут на землі могти збудувати, знайти певний спокій, знайти мир. Ми потребуємо Бога для того, щоб знайти мудрість, щоб полюбити часами самого себе без того, щоб впасти в егоїзм.
Ми потребуємо Бога для того, щоб повірити. Повірити в себе. Повірити, звідки ви візьмете тої віри? Щоби полюбити. Люби ближнього свого, як себе самого. В таких речах Господь каже, я потрібен вам більше, ніж ви собі можете цього уявити. Щоб мати мудрість прийняти правильне рішення у своєму житті, незалежності від того, якої відстані воно є, чи то рішення на ціле життя, чи то якісь правильні речі, просто дрібниці. Щоб відрізнити, що для мене є корисно, що не корисно. Щоб знайти якусь певну мірку в своєму житті. Як ми це можемо зробити? Тільки через молитву. Ми дуже часто молимося про такі речі, про такі чисто банальні речі. Поможи мені, Боже, з екзамен здати, на роботу влаштуватися або ще щось. Ні, ти дай мені, Боже, мудрості, я сам той екзамен здам. Ти дай мені отої терпеливості, щоб я мав сів над тим, щоб вивчити це все. І я той екзамен без... ти вже не потребуєш, я вже його сам зроблю. Бог не дав війни. Він дав мир. Він дав нам заповіді, і одну з них сказав: не убий. То людина поставила себе вище від Бога і сказала, що та заповідь вже не діє. Розумієте? То, то це є, по суті, свій отой фарисеїзм. Ніби я вже тепер вирішую, а не ти. Бо в тій рахунку від фарисея, ви бачите, там Бога вже не треба. Він йому так, раз, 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 я пощу, молюся, даю десятину, що ти ще мені можеш зробити? Митар зовсім інакше. Митар це є, по суті, своїй людина. Ну, на той час навіть на людину його важко було назвати за тими мірками. Але він в кінці кінців зрозумів, що він собі Бога може щось випросити. І пішов до нього і каже: Боже, розумію, то, що я роблю, то не є добре. Будь милостивий до мене грішного. Будь милосердний. Оце є той шлях. Шлях, коли я у Бога щось беру. І що цікаво, що в тій притчі Господь каже, Він відкликається не на оті всі бахвали від того, від фарисея, а він відкликається на те просте прохання. Будь милостивий до мене, поможи мені. Поможи мені справитися з моїми емоціями. Поможи мені справитися зі своїми, своїми думками, щоб я міг знайти тебе. Бо ти є мир, ти є правда, ти є віра, ти є надія, ти є любов. Ось це є шлях духовної людини. Розумієте? І незалежності від того, які вона посади займає. Чи міністр, чи, я не знаю, там, звичайний людини. Дивіться, яка, як далеко диявол може залізти в душу людини.
Ви чули, останнього тижня заарештували багатьох тих чиновників, посадовців за ті величезні хабарі, правда? Як не чули, то я вам тепер. Ви собі уявляєте, вони всі працюють на тих найвищих щаблях. В них величезні зарплати. Вони могли ціле своє життя спокійно працювати, жити, їздити в відпустки, мати гарну квартиру чи хату, ціле своє життя. І як диявол глибоко зайшов, він їм то, але ти можеш ще мільйон мати більше. І що тепер? Тюрма, конфіскація, і до ціле своє життя до смерті він буде бомжувати. Ось це, дорогі мої, духовність. Вона є або позитивна, і те, що я постійно Бога прошу, Боже, поможи мені. І це кожного разу на нашій літургії, коли ми співаємо «Господи, помилуй», вдумайтеся в ті прохання, про які ми говоримо. Ми часами нарікаємо на нашу владу, на, на наш народ і так далі. Може, нам треба починати з нього, за нього молитися? На, на те, що вони є такі, які вони є, ми вже знаємо. Можливо, якраз тому, що ми замало за них молимося. Можливо, тому, що вони самі себе, за себе мало моляться. Тому для нас є надзвичайно важливо пам'ятати ці всі речі. Ми молимося не Богові, а до Бога. Ми молимося не тому, що даємо Богові щось, а тому, що хочемо в нього щось взяти. Ми сповідаємося не Богові, а до Бога. Бо Він всі свої гріхи, Він всі наші гріхи і так, і так знає, інакше би Він був всезнаючий. Є питання до нас, чи ми знаємо свої гріхи, чи ми їх усвідомлюємо, чи ми молимося за наші гріхи. За те, що часами ненавидимо самих себе, бо постійно нам щось не так і щось не з того боку, і так, так як ж відносимося до наших рідних, знайомих, близьких, до тих, хто є біля нас. Ми ж в більшості того, що робимо, навіть не усвідомлюємо, що ми комусь це причиняємо зло. Бо то зло, яке ми бачимо, то зло, яке ми відчуваємо, то його ми мало робимо. Ну так, час від часу десь, як казав Господь, хто без гріха, хай кидає камінь, але більше біди є від того зла, яке ми не зауважуємо, яке так глибоко сидить в нашій душі. І для цього є сповідь, щоб те зло звідтом виколупати і сказати, так, то є зло. І те зло треба з своєї душі, з своєї голови вичищати. Чим? Молитвою. Боже, ходи зі мною, будь при мені. Іди. І тоді ми не будемо <clears throat> молитися зранку або ввечері. Але що не так? Більшість сповідів, то та, та зранку молитву забула. Ну а добре, а в обід? Чи вже в обід Бога не треба було? А вечором? А вночі? А цілий день. Таке враження, що ми його так розштукували. Хвилинку, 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 та й досить. Якщо ми навчимося таким жити життям, то де ми чим ми інші від фарисеїв? А от якщо той Бог буде постійно з нами, не тому, що Я мушу добре подумати, що ви правильно сказати. Не тому, що я йому такий дуже потрібний, а тому, що він мені надзвичайно потрібний. Ми міняємо, ото, як би сказати, бачення. Ми міняємо, що я вже не зробив йому, а навпаки, він зробив мені. І тоді наш світ буде іншим. Той, в першу чергу, той світ, що тут в нашій голові відбувається. Бо так, як ми бачимо світ, таким він і є. Мені здається, що я вже один раз казав, але повторюватися то так само дуже важливо. Як казав колись нас відомий кінорежисер Довженко, хтось дивиться в калабаню, в калюжу і бачить купу брудної води, а хтось бачить віддзеркалення неба. В залежності від того, як ми на світ дивимося, так ми його і сприймаємо. Незалежно, який то є світ, чи то є світ отой, що творений, чи то є світ нашої родини, чи то є світ нашої держави. Амінь. Христос рождається.